Друзі, всім привіт! Хотів показати маленький обзор. Вислав мені один Валера інвертор на обзор. Інвертор доволі дуже гарно виглядає, все класно. Але я вам покажу одне те, що мені не дуже в ньому сподобалося. Дивіться, сам інвертор споживає в холостому ході. От зараз тако на дисплей. 76 Вт. От дивіться, його холосте споживання 76 Вт. В реальності тут пасивне охолодження, а в реальності бере 76 Вт. Налаштування дуже трошки, як то кажучи, ну, складні, як для мене, як взяти, як хто хоче купити, налаштувати трошки складно. Інструкція є, ну, не дуже, як то кажучи, добре все об'ясняється. По входу, дивіться, що ви знали, це є вихід, це є генератор, а це є вхід, щоб мали на увазі, бо я теж з самого початку запутався. Акумулятор тут підключиться, тут два поля по сонці виходить, це переключатель, іменно включати, типу, відключати, типу, як рубільник по тому, по сонці. Це включення його, ну тут, коротше, датчики температури, всякі компорти. Я вам що можу сказати? Інвертор доволі, коротше, виглядає класно, але він мені не дуже й подобається, не знаю. Ну, коротше, щось трошки він дуже довго включається. Я його включив, навіть його включив його в розетку, типу, і лампочку підключив, щоб переключитися. Не знаю, можливо, в мене воно так і є. Попалося, він дуже довго переключався, буквально до хвилини часу. Не знаю чому. Акумулятор от я підключив на 48 вольт, все вроді би чітко все підключив. Сам він не є такий тихий, як всі думають. Він зараз в такому часі він має писк. Писк такий, що, коротше, трошки набагато дуже роздражає. Як взяти, хто має телевізори старі, радянські, то він пищить. Отакий свист є, наприклад, от, наприклад, от дивіться, в мене є інвертор Анерн, він взагалі ніяких писків не дає, працює в мене зараз все добре, акумулятор зараз відключив, підключив туди. Да, чуть-чуть десь там вентилятор гудить, включається, але зараз він відносно дуже тихесенько в мене працює, я ним задоволений. Так що я зараз буду далі розбиратися з тим інвертором, з самими настройками, буду далі вивчати його. Він доволі масивний, з пасивним отаким охолодженням, отакий радіатор, а сам інвертор, от сам інвертор, це просто ззаді пасивне охолодження. Ну, він не є такий аж громоздкий, але важкуватий. Так що, друзі, вибирайте собі хороший інвертор. Не знаю, я не буду нікому казати, чи він файний, чи не файний. Ще його не протестував дуже так файно. Так що дякую вам за увагу, всім пока, до нової зустрічі.